Я, блядь, злий і не можу понять, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі должны. Просто мені кожен день пишуть: "Сергій, у мене рак, допоможіть мені з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит, мені квартиру надо, допоможіть квартиру закрити". Ми iPad подарили. У нас на навчанні айпади, айфони даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: "А яка там пам'ять?" Ми кажемо: "Столько там". Він такий: "Хорошо, але мені колір не підходить", поняли? От до такого доходить. Я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачую, машина на ЗСУ оплачую. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок: "Сергій, поможіть, Сергій, поможіть". Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете, напишете Сергій Іванчук Forbes. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати, але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типа як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профіля навчаємо, подарунки роздаримо і так далі. Перейдіть, вообще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, ми не всіх команду і беремо. Пробуйте щось заробляти якось, передаємо досвід за вообще за якісь можливості мільйон українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банки, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось дасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянем, короче. Я вже, друзі, устав, чесно, я оце в останній раз проводжу ці безкоштовні навчання, цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути, бо кожен день мільйон дзвонків. Оце якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас, навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І от вам вже ложку дали, в рот ложать, кажуть: "Перейди по ссылке в описанні профіля, за тебе вже все зробили". Не. Ми будемо шукати, де в моменті вирвать, вицепить, а якщо не дадуть, ще й ми плюнем їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого. Ну, таке, понял? Я в шоці з цього. Ну, кажу, на навчанні у нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати за те, що от вони розповсюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли, зароблять. Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. Короче, друзі, перепрошую за емоції, йду відпочивати від цього всього на ефірів, навчання і так далі. Ми вже команду майже дозбирали. Це якщо хотіли, за посиланням в шапці профіля, ні, будь ласка, далі не жалійтесь. Все, на зв'язку. Всі, хто зрозумів, дякую. Всі, хто не зрозумів, навчайтесь, усвідомлюйтесь, не буду продовжувати. Ті, хто зрозуміли, ті зрозуміли. Все, щоб я тут зайвого не наговорив. Всім па-па, на зв'язку.